Я рада вітати вас на занятті з математики. Я Пляма, так назвала мене мама.
І ми тебе вітаємо, Плямо.
Малята, у мене, як і в кожного з вас, є своя сім'я. Я хочу вас познайомити і виконати разом завдання. Знайомтесь, мій татусь найвищий. Скажіть, який він за порядком? А моя матуся трішечки нижча за тата. А яка вона за порядком? А ще в мене є два братики. Один вищий мене, а другий найнижчий в нашій сім'ї. Скажіть, який за порядком стоїть мій старший братик? А молодший, самий нижчий, який за порядком? А ще в мене є сестричка. Вона стоїть між мамою і татом. Яка вона за порядком? А яка за порядком я, Пляма? Порахуйте, а скільки нас разом? А скільки дітей в нашій сім'ї? Скільки братиків? А скільки сестричок? Кого більше? А скільки дорослих в нашій сім'ї? А кого менше, дорослих чи дітей? А наскільки менше? Які ж ви молодці, малята! Скажіть, будь ласка, якщо мій тато сягає висоти шість метрів, моя матуся на один метр нижча, якої висоти сягає моя матуся? Давайте запишемо приклад і спробуємо його розв'язати. Тато шість метрів, а матуся на один нижча. Якщо нижча, значить дія яка? Віднімання. Скільки отримаємо? Так, п'ять. Значить, висота моєї матусі сягає п'яти метрів. Молодці, малята! Давайте спробуємо дізнатись висоту мого старшого братика. Якщо висота найменшого братика сягає двох метрів, а старший братик На два метри вищий. Спробуємо зробити запис. Молодший два, а старший на два вищий. Якщо вищий, то виконуємо дію додавання. Скільки отримаємо? Чудово! Тепер ми знаємо, висота мого старшого братика сягає чотирьох метрів. Дякую вам, малята. А зараз спробуйте порахувати і правильну відповідь дати. Мама принесла чотири яблучки, а тато три. А скільки всього яблучок принесли наші батьки? Молодці, ми з'їли два яблучки. Скільки яблучок залишилось? Розумнички. А вчора у мене було шість бананів. Два я віддала своїй сестричці. Скільки бананів у мене залишилось? Порахуйте, будь ласка. Молодці, малята! Моя сестричка на сніданок з'їла чотири листочки, а мій молодший братик лише три. А скільки всього листочків з'їли мої братик і сестричка? Чудово, малята! А матуся вже готує обід. Давайте їй допоможемо і порахуємо овочі. Ви добре впорались, малята. А зараз завдання від мого тата. Треба цифри впізнати і в порядку зростання їх назвати. А тепер в порядку спадання. Молодці, малята, у вас все дуже добре виходить. А сестричка моя пропонує вам пограти і тінь відшукати. Її номер за порядком назвати.
Розумнички малята, мені дуже сподобалось з вами грати. Сподіваюсь, і вам сподобалось, але мені вже час.
Дякуємо тобі, Плямо, за зустріч і за знайомство з твоєю сім'єю. Нам було дуже приємно.
До зустрічі, малята!
До зустрічі, Плямо!